У Чернівцях проводять експерименти над школярами. Втім, жодного криміналу. Управління освіти тестує новий спосіб організації харчування – шведський стіл. Що приховується за цією привабливою назвою і як це нововведення сприймають самі діти, розповість Павло Монахов.
Такими є шкільні сніданки та ланчі у різних країнах світу. Вони вражають асортиментом страв і собівартістю. Українські ж п'ять п'ятдесят передбачені на одну трапезу, наче вирок. Пюре, котлета, чай. Самі школярі хочуть обирати, що їм їсти.
Я б хотів, щоб було супчик гороховий, а я люблю гречку і сосиску.
Я би хотіла, щоб в їдальні був сік.
Хотіла би якісь каші, щоб було, і щоб були якісь соки.
Бо каркаде дівчатам У шістнадцятій чернівецькій школі почали експеримент.
Не дуже.
Упродовж двох тижнів учні третіх-четвертих класів харчуватимуться за системою шведського столу. Підприємці кажуть, попередня практика мала свої недоліки.
Нам потрібно в дві перерви по двадцять хвилин організувати харчування для двохсот тридцяти дітей. Поки накладається стіл, починаючи з перших до сто тридцятого, проходить певний час, і коли діти вже приходять безпосередньо харчуватися, вже і порції не такі гарячі, як повинні бути.
Натомість тепер діти зможуть самі обирати, що їсти – кабачок чи огірок, картопляне пюре чи кукурудзяну кашу.
Тут у нас сьогодні є котлетка рибна і биточок курячий. Дітки вже з тим готовим, хто бере собі серветочку і вибирає собі чайок. Є чайок каркаде, а є чайок такий звичайний.
А головне, що ця їжа не холоне.
Там водичка у нас тут тене, гріється, все тепленьке.
Для цього шведського столу кухарі скомбінували меню з двох тижнів.
Зробили половинку того, половинку того, щоб дітки мали вибір. Так вони харчувалися по одній неділі, а так вже харчуються по двох неділях.
Учасники експерименту запропонованим меню були переважно задоволені.
Я взяла картоплю з кабачком і з відбивною, тому що мені це до вподоби. Я їла картоплю з біточком і з огірком.
Я їв пюре і рибу. Дуже смачно.
Кукурудзяна каша. Мені вона не дуже подобається.
Головною причиною зміни підходу до харчування школярів чиновники і підприємці назвали великі залишки їжі. Хоча...
По нашій школі великої проблеми з залишками так і не було.
Якщо була порція, то було всім однаково, а тепер, виходить, діти мають змогу собі добрати і то з'їдають від потреби дитини.
Георгій Олійник розповідає, досвід шведських столів у школах запозичили в Молдові. Після завершення експерименту освітяни вивчатимуть відгуки дітей, батьків та фахівців. Якщо вони будуть позитивні, подібну систему харчування запровадять на постійній основі. Щоправда, якщо знайдуть гроші.
Вартість цього столу тридцять одна тисяча гривень. Розумієте, якщо у нас сорок три навчальних заклади, а якщо школами першого ступеню, то п'ятдесят, і порахувати це коштує гроші.
Експеримент у шістнадцятій школі профінансувала мерія. Наразі використання шведських столів в українських навчальних закладах не регламентоване. І Чернівці стали першим містом в Україні, де його намагаються запровадити. Павло Монахов, Максим Демков, Чернівецький промінь.